У лютому 2023 року до списку з більше ніж 200 перейменованих об'єктів топоніміки Лозівської територіальної громади додалися ще 120 вулиць та провулків, за зміну назв яких проголосували депутати міської ради. Тож для вулиці з вже колишньою назвою Олега Кошового історики обрали нову – Гордієнківська, яка безпосередньо пов'язана з історією України та Лозівщини.
Вулиця Гордієнківська, вона продовжує, по-перше, <clears throat> назви, пов'язані із козацтвом, припустімо, такі як вулиця Козацька, вулиця також плавно там переходить Карпатська Січ, Олега Куцина і так далі, тобто із козацтвом, і також це ряд вулиць, пов'язаних із протистоянням російської агресії. Тобто, перейменовуючи ці вулиці, повертаючи їм назви українських діячів, українських військових підрозділів, ми тим самим показуємо, що традиції української боротьби проти російських окупантів, вони сягають давнини. І безпосередньо вулиця Гордієнківська пов'язана із українським військовим підрозділом армії УНР, а саме кінним полком імені Костя Гордієнка, гордієнківцями. Саме цей підрозділ в квітні 1918 року звільняв Лозову від російських більшовиків та місцевих колаборантів. Саме цей полк – це перший кінний підрозділ. Він брав участь у боях в Києві, потім він звільняв Полтаву саме в 1918 році. І також цей підрозділ в Краснограді, тодішньому Конграді, він поповнився добровольцями. І саме 8 квітня 18 року у складі Запорізького корпусу, Запорізької дивізії, а перед цим, тобто одного з найкращих військових українських з'єднань, він саме звільняв Лозову.
Кость Гордієнко – кошовий атаман Запорізької Січі, видатний військовий і політичний діяч кінця 17-го, початку 18-го століття. Створив та очолив Кам'янську Січ, також очолював Олешківську Січ. Є сподвижником та співавтором Конституції гетьмана війська Запорізького Городового Пилипа Орлика. Науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Труш говорить, кінний полк, названий на честь кошового атамана Гордієнка, в українській революції 1917-21 років був першим в українській армії, сформований переважно із людей, які пов'язані з лівобережжям.
Це Полтавщина, це Костянтиноград, Конград. І за цей полк є спогади українського військового діяча генерала Всеволода Петрива, який саме згадує, що в цей час, зокрема панютяни, теж поповнили лави запорожців. Також потрібно сказати, що сама постать, на честь кого названий цей полк, Костя Гордієнка, також пов'язана із Лозівщиною. Кость Гордієнко – це один із кошових отаманів. Він виступив разом із Іваном Мазепою проти російського російського окупаційного режиму саме в 18 столітті. І оскільки саме територія Лозівщини тоді входила до складу Орільської паланки Запоріжжя, то ця територія певний час теж знаходилася під владою кошового отамана Костя Гордієнка. На честь саме цього славетного діяча кінний полк за часів Української революції почав саме називатися імені Костя Гордієнка.
І в сучасності про цю видатну постать в історії України не забули. Зокрема, одна із бригад, яка сьогодні відстоює територіальну цілісність України в цій жорстокій війні, названа на честь кошового отамана Костя Гордієнка.
Тобто саме ця назва, вона пов'язана із боротьбою українців проти російського агресора як 100 років тому, так і зараз ось ця агресія продовжується, і тим самим ми нагадуємо про героїв, які безпосередньо звільняли Лозову в 1918 році.
Нова назва наступної вулиці також пов'язана як з Україною, так і з Лозовою, розповідає краєзнавець В'ячеслав Труш. Сьогодні це вулиця Євгена Сверстюка. Це український письменник, мислитель, філософ, громадський діяч, який народився на Волині в 1928 році. На честь нього перейменовано багато об'єктів топоніміки у різних регіонах України. Євген Сверстюк свого часу неодноразово бував і в Лозовій.
Це постать, яку, в принципі, мають знати всі, яка довго замовчувалася. Людина, яку, в принципі, пов'язують із такими відомими діячами, як В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, тобто велике коло дисидентів, які виступали саме проти комуністичної влади і які саме за виступи проти радянської влади, тодішнього комуністичного режиму, зазнав репресій, тобто 7 років ув'язнення, 5 років заслання. Людина, яка саме утримувалася від різноманітних політичних партій, організацій, і в першу чергу він був відомий спершу поширенням самвидаву, відомий такий твір самвидавний з приводу процесу над Погружальським. Це в 60-ті роки сталася велика пожежа в Київській бібліотеці, коли вигоріли українські фонди, українські стародруки. І саме Євген Сверстюк виступив із протестом проти саме тодішньої цієї радянської політики, зазнав репресій і займався поширенням самвидаву, виступав проти різноманітних оцих ось радянських негативних проявів. І пізніше він також активно долучився до саме творчої діяльності. Він викладав і в школі, він викладав і в вищих навчальних закладах, зокрема в Полтаві. Безпосередньо з Лозовою його пов'язують неодноразові приїзди сюди. Тут знаходився, на першому мікрорайоні проживав його брат Яків Сверстюк, який свого часу брав участь в українській повстанській армії. Євген Сверстюк до нього приїздив в гості саме на перший мікрорайон, і Лозову він згадує в своїх спогадах. Тобто це людина, творчість якої, книги якого вони потребують такого вдумливого читання, вони і зараз можуть дуже багато дати сучасному українському читачеві, зокрема для розуміння тих процесів, які відбуваються в українській державі, в процесі відновлення української ідентичності, в процесі протистояння саме російській агресії. Тобто це людина, яка вже стала класиком. Тобто і він безпосередньо для Лозової є таким ось інтелектуальним і моральним орієнтиром. Безпосередньо він тут був, Євген Сверстюк, і з мамою своєю приїжджав, і він писав іще в спогадах, що в Лозовій вже на вокзалі помітив, як за ним стежили, тому що, відповідно, він чітко виступав проти того, що різноманітні оці насильства проти людей, проти української культури і так далі. Тобто чітка дуже позиція була, принципова. Мені пощастило один раз з ним спілкуватися в Києві. Саме я спершу знайшов могилу Якова Сверстюка. Прізвище досить рідкісне, саме написав безпосередньо пану Євгену до Києва, кажу, це не ваш брат. Виявилося так, приїжджайте до Києва, познайомимося. І, відповідно, спілкування з цією людиною для мене особисто це дуже така багата і яскрава зустріч саме, тому що, відповідно, видно, що людина дуже освічена, дуже тактовна, з чіткими світоглядними такими принципами.
Український письменник і громадський діяч помер в 2014 році, 1 грудня, у Києві. Для молодих людей, як зазначає лозівський історик В'ячеслав Труш, постать Євгена Сверстюка, який був інтелектуалом, освіченою людиною, мав чітку громадянську позицію, чітку українську ідентичність, може бути значним прикладом для наслідування.